У цьому короткому відео я хочу показати, в яких форматах я зберігаю свою вже готову роботу. Наша ілюстрація готова. Ви можете щось ще додати сюди до своєї ілюстрації. Давайте тепер збережемо наш документ, щоб він у нас не загубився. Перший варіант, в якому будемо зберігати, це документ Krita. Для того, щоб ми завжди могли його відкрити, домалювати, щось додати або виправити. Нажимаємо «Файл», «Зберегти як». Обираємо нам папочку, куди будемо зберігати. І ім'я файлу даємо, наприклад, грибочок я назвала. Тип файла документ Krita, KRA. З усього цього списочку це у нас перший варіант. Зберігаємо наш документ. Все, він у нас тепер буде відкриватись самою програмою, з шарами, з усіма. І ми можемо якось домалювати, допрацювати нашу ілюстрацію і внести певні зміни. І другий варіант, в якому ми зберігаємо, це вже як готова наша картинка, ілюстрація. Нажимаємо «Файл», «Експортувати» або «Експортувати». У нас висвічується вже ім'я файлу, можете перейменувати, як вам подобається. А тип файлу обираємо з усього списку «Зображення JPEG», IPG. Це треба для того, щоб наша робота вже висвічувалась як ілюстрація. Я обираю папочку, куди мені треба все це зберегти, і нажимаю «Зберегти». У мене з'являється додаткова якість. Я ставлю якість 97, а додаткова якість у мене стоїть 5%. І у цей пункт я обираю найкращу якість. І нажимаю «Гаразд». І все, наша картиночка зберіглась, і тепер ми маємо готову ілюстрацію. Дякую за увагу і бажаю всім гарного дня!